Андрій Ярмоленко відомий усьому світу як один із найкращих українських футболістів, але є факти з його життя, про які знають одиниці. Факти, які здивують навіть найвідданіших уболівальників. Хто такий Андрій Ярмоленко за межами футбольного поля? Які секрети ховаються за його успіхами? Про все це і не тільки ви дізнаєтеся, переглянувши це відео на каналі Футграм. З вами, як завжди, ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен, автор та ведучий цього крутого каналу. І якщо ви в цьому сумніваєтеся, перегляньте мої інші відео, а ще не забудьте підписатися, влупити свою вподобайку та залишити будь-який коментар. Ярмоленко не просто талановитий футболіст, а й людина з великою життєвою історією. Майбутня легенда «Динамо Київ» та збірної України народився у Санкт-Петербурзі 23 жовтня 89-го року. Його батьки родом з Чернігівської області, а якщо точніше, то з села Смолянка. Після одруження мама Андрія Валентина поїхала на заробітки на болота. Пізніше до неї приєднався і батько Микола. Але вже через 3 роки родина Ярмоленків повернулася до вже незалежної України. Батьки придбали у Чернігові будинок, де й зростав Андрій. Свого часу у Андрія було прізвисько Другий Шева. Правда, воно спричинило появу ще й іншого прізвиська, не такого пафосного. У грудні 2006 року, коли Андрій перейшов до «Динамо», його поява у складі киян була оголошена з великою помпою. Анатолій Дем'яненко заявив про те, що за 130 кілометрів від Києва «Динамо» відшукало хлопця, який має всі шанси стати другим Шевченком. Так і прив'язалося прізвисько «Хлопчик» зі 130-го кілометра. Також хочу додати, що кумиром Ярмоленка в дитинстві був саме Андрій Шевченко. Цікаво, що йому вдалося навіть пограти з ним в одній команді в «Динамо». А ще вони разом захищали кольори збірної України. У дитинстві моїм кумиром був Андрій Шевченко. Тут двох думок не може бути. Ми з хлопцями на нього буквально молилися. Наразі ж найкращим гравцем світу я вважаю Кріштіану Роналду, розповів Ярмоленко в інтерв'ю у 2017 році. Наразі в Андрія вже є свої діти, троє пацанів – Іван, Данило та Максим. Ну і, звичайно ж, чарівна дружина Інна. А ще в нього є тату з іменами нащадків та навіть зображення Катерининської церкви у Чернігові. Ярмоленко дуже поважає рідне місто, а місто обожнює свого уродженця. 22 жовтня 2021 року рішенням Чернігівської облради Андрію було надано звання «Почесний громадянин Чернігівської області». Мало хто знає, але якби не твердий характер Ярмоленка, навряд ми б з вами зараз дивилися на нього з трибун та по телевізору. У свій час, коли спортсмену було 12-13 років, його вигнали з Академії «Динамо». Коли я ще був маленький, мене тільки взяли до Академії «Динамо» у Києві. Я був дуже радий, але буквально за півроку мене звідти вигнали, сказавши, що я слабкий футболіст. Коли тобі всього 12-13 років, психологічно ти людина, яка ще не сформувалася. Я дуже тяжко це переживав, хвилювався, і на футбольному полі у мене не все виходило. До мене підходили знайомі тренери і говорили, що вже вистачить. Настав час закінчувати з футболом та починати вчитися. Тоді я сам на себе розлютився і вирішив, що зможу ще пограти. З того часу Все налагодилося. Отак, друзі, наскільки Ярмоленко не хотів вчитися, що взяв всі сили в кулак і став грати та викладатися у 100 разів більше. І тому є пояснення, бо вчитися цей хлопчина ніколи не любив, про що сам в одному інтерв'ю і розказав. У школі я займався за такою схемою: якщо футбол заважає навчанню, то треба закинути навчання. Оцінки у мене були, м'яко кажучи, не фонтан. Я навіть батькам їх намагався не показувати. Був такий випадок, що купив табель, підробив його і приніс додому. Але мама та тато були задоволені лише до батьківських зборів, а потім усе таємне стало явним. Мало хто знає, але спочатку Ярмоленко починав як нападник, але згодом став відомим як атакуючий півзахисник. До «Динамо» він потрапив у шостому році. До цього юний футболіст захищав кольори рідної чернігівської Десни. Дебютував за киян Андрій у матчі проти Ворскли 11 травня 2008 року, після чого ця команда стала для нього особливою. У поєдинку з полтавцями я дебютував у «Динамо» і одразу забив, тому для мене ця команда є якоюсь особливою. Часу минуло вже, звісно, достатньо, але ті емоції не забути. Та й зараз ігри проти ворсклян складаються для мене непогано. Не можу сказати, що цей суперник якийсь легкий чи зручний, просто так виходить. За словами Ярмоленка, його найбільшим бажанням є досягати максимальних результатів у футболі. А ще він би хотів бачити мир в своїй країні. Хочеться, щоб мої рідні та близькі люди були здорові і нічого не потребували. Щоб в Україні настав мир та порядок. Якби я був зараз маленьким хлопчиком, то написав би Діду Морозу листа з таким проханням. Хоча у дитинстві всі мої бажання були пов'язані виключно з футболом. Пишіть у коментарях, яке зараз у вас найбільше бажання і чи співпадає воно з бажанням Андрія Ярмоленка. Буду радий їх почитати та дізнатися про своїх підписників якомога більше. А ще закиньте грошенят на дрони для моєї бригади. Війна, на жаль, продовжується, і дрони нам дуже допомагають. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Андрій Ярмоленко – один із провідних гравців збірної України, який забив вже 46 голів за національну команду. При цьому він віддав 26 асистів. Загалом на його рахунку вже 124 матчі за жовто-синіх. І щось мені підказує, на цьому крапку футболіст ставити не збирається. Цікаво, що Ярмоленко є автором найшвидшого голу в історії збірної України. В рамках підготовки до Євро 2012 наша команда проводила спаринги з досить серйозними суперниками. Серед них була і збірна Уругваю. Матч в Харкові завершився перемогою гостей з рахунком 3-2. Однак за поразку від уругвайців соромно не було, бо збірна України грала дуже пристойно. А старт матчу і зовсім вийшов приголомшливим. Наші швиденько відібрали м'яча і організували класну атаку, яку завершив Андрій на 15-й секунді зустрічі. Навряд хтось у найближчий час зможе побити це досягнення. Але не треба думати, що Ярмоленко янгол. У юні роки він, як Алієв та Мілевський, Теж міг відірватися, а після цього заплатити кругленьку суму штрафу. Якось я заплатив 50 тисяч доларів. Ігор Суркіс провів виховну роботу. Це було дуже давно. Я пішов до нічного клубу, в «Динамо» було правило, що після 23:00 нас ніхто в місті не бачив. Я думав, що мене ніхто не впізнає, а я спокійнісінько сходжу погуляти. Наступного дня пролунав дзвінок на базі. Сказали, що президент хоче зі мною поговорити. Я взяв трубку, Суркіс каже: погуляв, штраф стільки-то. Це трохи відбило бажання гуляти. Ігор Михайлович часто пробачав штрафи, і мені також, але не в цій історії. Точно не через це, але Ярмоленко все ж хотів залишити «Динамо» у свій час. І гравця можна зрозуміти, він хотів спробувати свої сили в Європі, в більш конкурентоспроможному чемпіонаті. Тоді до нього надійшла пропозиція від Дортмундської Борусії. Зрештою, капітан «Динамо» перейшов у стан джмелів за 25 мільйонів євро. І на той час, та й зараз, це найдорожчий трансфер в історії білосиніх. Трансфер вихованця чернігівського футболу побив рекорд, який належав Андрію Шевченку. Мілан придбав легенду за 23,9 мільйонів євро. Наразі ж Ярмоленко знову разом із «Динамо Київ». При цьому він є одним із найкращих бомбардирів в історії команди. Точніше, він посідає третю сходинку за цим показником. На рахунку Андрія 149 голів. Перше місце Блохіна, який забив 265. Тут же, напевно, Ярмолі його не наздогнати. А от на другу позицію ще заскочити можна. Там опинився Сергій Ребров, який забив 163 голи. А от по зіграним матчам Ярмоленко йде на сьомій сходинці. Лідером рейтингу є Олександр Шовковський, який провів за киян 636 поєдинків. Щоб ви розуміли, в Ярмоленка на момент виходу цього відео, звичайно, лише 374. Тобто майже у два рази менше. Але то легко пояснити, адже Андрій грав за «Динамо» не завжди, був період за кордоном, а от Сашо був із «Динамо» всю свою кар'єру. Якщо ви не знали, то контракт Ярмоленка з «Динамо» дійсний до літа 25-го, і мені відомо, що буде після цього. Звичайно, якщо Суркіс не обманює. Справа в тому, що Андрієві пообіцяв посаду спортивного директора команди. Ми розраховуємо на нього. Ярмоленко має великі перспективи в клубі. Ми домовилися, що після завершення кар'єри він очолить серйозний департамент – спортивний директор. Отак сказав Ігор Суркіс. Так що це не я вигадав, якщо що. Пишіть в коментарях, де б ви хотіли бачити Ярмолу. Нехай продовжує грати, чи нехай вже іде керувати. Чекаю на вас у коментарях, а також підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і закиньте грошенят на дрони для моєї бригади. Посилання залишив в описі та закріпленому коментарі. На цьому все. Ще побачимося. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!